Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики.
Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики.
Тема сьогоднішнього уроку
Тема сьогоднішнього уроку – знайомство з роботами та робототехнікою.
– текстові об'єкти на слайдах презентації. Продовжуємо знайомитися з PowerPoint. І сьогодні ви з'ясуєте, які текстові об'єкти можна розміщувати на слайдах презентації, а також навчимося додавати текстові об'єкти до слайда.
Сьогодні ви дізнаєтеся про роботів та робототехніку, з'ясуєте, де використовують роботів в повсякденні, та навчитеся створювати інтерактивні ігри. Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як робот та робототехніка.
Наш з вами словничок інформатика поповниться такими термінами, як об'єкт слайда та текстовий об'єкт. Для початку давайте спробуємо повідгадувати кросво... загадки. Перша загадка звучить так. По полю ходить, жне, косить, зерно молотить, хліб не просить. Як ви думаєте, про що мовиться в цій загадці? От вам зображення підказка і, звичайно, це комбайн. Наступне, наступна загадка. Спритний майстер у стрибках, на деревах, по гілках. Вся руда, пухнастий хвіст, рідний дім для неї – це ліс. Як ви думаєте, про яку тваринку мовиться у цій загадці? Фото підказка і, звичайно, це білочка. Наступна загадка має такий текст. Якщо руки ваші в ваксі, якщо в ніс, на ніс сіли клякси, хто тоді ваш перший друг? Змиє бруд з лиця і рук. Як ви думаєте, про кого мовиться в цій загадці? От вам зображення підказка і, звичайно, це не річка, а вода. Молодці! Наступна загадка. У бабине літо легке срібне сито, не руками ткане, летить ось над нами. Що ж це, дитинко? Це, звичайно, хто? Підказка вам. Дане сито плетуть павуки. Звичайно, це павутина. Молодці! А зараз давайте з'ясуємо, що ж таке текстові об'єкти. Ви вже знаєте, що слайд презентації може містити різні об'єкти. Давайте розглянемо схему і згадаємо, які ж це об'єкти. Звичайно, це в першу чергу текстові. Це заголовок слайду, текст слайду, можуть певні написи бути або примітки.
Другий вид об'єктів – це графічні. Це малюнки, діаграми, схеми, різні фігури та багато іншого. І третій – мультимедійні. Це відео, звук та анімація. Більшість слайдів зазвичай містять такі текстові об'єкти, як заголовок слайда і текст слайда, а саме та інформація, про що йдеться в слайді. Додавати інші текстові об'єкти до слайдів можна за допомогою інструментів вкладки «Вставлення», до прикладу, текстове поле. Вставка текста в документ або в добавку тексту до виділеного фрагменту, тобто дає можливість нам додавати не лише окремо якийсь виділений текст, а й той, який ми забажаємо. Виділений текст об'єкта обмежений спеціальною рамкою з маркерами. Існує два види маркерів. Це маркер обертання, який дозволяє нам повертати наш з вами текст, а також маркер зміни розміру, які дають можливість змінювати розмір нашого з вами тексту, а саме поля, де він вводиться. За допомогою маркерів його можна збільшувати, зменшувати, стискати, розтягувати та обертати. До прикладу, на зображенні ви бачите зразки роботи з маркерами та текстом, де ми бачимо і повернутий текст, і розтягнутий, і стиснутий. Використано всі можливі маркери. Основні засоби для додавання текстових об'єктів зазвичай розташовані в групі «Текст» на вкладці «Вставлення». Давайте розглянемо вкладку «Вставлення», які текстові об'єкти ми можемо додати до слайдів презентації, споглядаючи дану вкладку. Вкладка в нас показана на зображенні. Отже, що ми можемо додати? Звичайно, звичайне текстове поле, потім що? Колон титули, наступний об'єкт Word Art. Також можна додати дату й час, номер слайду, спеціальний символ або об'єкт. Добре.
Одним, з одним із цих е, засобів додавання ми сьогодні з вами познайомимося і спробуємо виконати практичну навіть роботу. Давайте розглянемо слайд. Які текстові об'єкти на ньому ми спостерігаємо? Ми бачимо, це, звичайно, перший заголовок слайда, потім текст слайда, бачимо поле з текстом, це шосте, п'яте, п'ятіркою позначено це на що? Правильно, сторінки, трійкою дата й час, а четвіркою вказано назва колонтитул, тобто назва нашого з вами слайду. Всі ці об'єкти були додані за допомогою інструментів із вкладки «Вставлення» групи «Текст». І от ми бачимо, що перше це в нас, перше і друге це стандартні додані, потім шостий доданий за допомогою кнопки «Текстове поле», п'ятий за допомогою кнопки «Номер слайду», четверте це в нас колонтитул в нижній частині і третє це в нас дата і час. Молодці! Продовжуємо. От підказки ми бачимо. Для деяких текстових об'єктів колонтитули, дата та час, номер слайду – це місця розміщення на слайді вже визначені автоматично. За допомогою інструментів текстове поле та об'єкт WordArt можна додавати текстові об'єкти в будь-яке місце на слайді, в залежності те місце, яке ви оберете самостійно. Алгоритм додавання напису має наступні кроки. Перше. Вибрати на вкладці «Вставлення» інструмент «Текстове поле» з групи «Текст». Потім установити курсор на слайд презентації, натиснути ліву клавішу миші. На слайді з'явиться текстова рамка з курсором, як показано на зображенні. Потім вводимо текст і клацаємо мишею поза межами текстового, текстової рамки. Цим завершуємо роботу із текстовим полем і з введенням нашого з вами тексту.
Введення тексту в текстове поле відбувається так само, як і введення тексту в текстовий документ. Ви можете ввести його з клавіатури або ж скопіювати з іншого документа в буфер обмін, а потім уставити в поле на слайді. Все залежить від вашого вибору. Хочу звернути вашу увагу, що текст на слайдах може міститися також у таблицях, усередині різних геометричних фігур або усередині схем. Під час введення тексту потрібно дотримуватись певних правил оформлення друкованого тексту. Давайте згадаємо ці правила. Отже, одне слово від іншого потрібно відокремлювати лише одним пропуском, одним пробілом. Для створення нового абзацу натискають клавішу Enter. Після слова перед розділовим знаком пробіл не ставлять. А після розділового знака обов'язково ставиться пробіл. Тире відокремлюють пробілом з обох боків, дефіс не відокремлюється. Між словами у дужках, тобто також і в лапках, і, у дуж... і дужками, лапками, пробіли не ставляться. Дані правила обов'язково повторіть перед роботою з текстом. Давайте прочитаємо текст. Слово «традиція» означає звичаї, погляди, смаки, норми поведінки, що передаються з покоління в покоління. Як ми бачимо, в цьому тексті дотримуються всіх правил, наведених у попередньому слайді. Правила введення тексту в лапки, в дужки, правила одного пробілу між словами, а також правила пробілу після коми. Під час введення тексту можна припуститися помилок. Головне – своєчасно їх знайти й виправити. Адже презентації з помилками погано сприймаються. Так, цей процес виправлення помилок та внесення змін до тексту отримав назву редагування. Для пошуку помилок у тексті можна скористатися автоматичним режимом перевірки правопису.
У цьому режимі слова з помилками підкреслюються червоною хвилястою лінією. Якщо навести курсор на підкреслене слово і натиснути праву клавішу миші, програма запропонує близькі за написанням слова з комп'ютерного словника, чим полегшить процес нам виправлення та знаходження помилок у слові. Крім процесу редагування, існує процес форматування. Це процес змінення зовнішнього вигляду об'єкту. Форматувати символи та абзаци можна за допомогою команд групи «Шрифт» і «Абзац», які знаходяться на вкладці «Основне». Головними частинами даної, даних груп є шрифт, стиль шрифту написання, розмір шрифту, колір шрифту написання, а також розташування шрифту на аркуші. Для форматування текстового об'єкта можна скористатися інструментами вкладки «Формат», яка знаходиться у верхній частині вікна.
А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером.
А зараз пропоную попрацювати практично для закріплення сьогоднішнього матеріалу.
Так, у ваших підручничках на сторінці дев'яносто шість є завдання, де нас просять розробити модель роботи з такою системою команд, як Scratch.
Для цього нам потрібно буде завантажити програму PowerPoint. Посилання на пусту презентацію я залишу в описі під відео.
І в цім середовищі Scratch створити проект,
Переходьте та завантажуйте. Потім потрібно змінити для звичайних слайдів макет пустий слайд на макет лише заголовок та ввести в поле заголовка кожного слайду назву кольору, яким зафарбоване тло.
а саме чотири скрипти для пересування спрайта за допомогою клавіш зі стрілками за зразком, стрілка праворуч, розробити модель діалогу користувача з роботом, створити скрипт для реалізації діалогу, тобто, де в нас наш робот буде говорити, як тебе звати, вводити, ви вводите ім'я
Перед тим нам потрібно завантажити і відкрити попередній урок, попереднє практично збережену. Посилання на виконану збережену презентацію я залишу в описі.
своє з клавіатури, натискаєте Enter, а робот відповідає гарне ім'я і називає ваше ім'я.
Відкриємо і спробуємо здійснити дії, які нас просять. А нас просять попідписувати наші з вами презентації, потім ввести, додати нумерацію слайдів, окрім першого, додати на титульному слайді у відповідні поля назву презентації та відомості про її автора або авторку, виділити назву презентації та відкрити вкладку «Формат», розглянути інструмент їх до назви і зберегти зміни нашого з вами проекту.
Зараз давайте перейдімо до онлайн-середовища Scratch та спробуємо скласти цей чудовий проект.
Давайте спробуємо здійснити це.
За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось таку файл-заготовку. Якщо ж ви працювали зі мною на попередньому уроці, у вас має на комп'ютері бути збережена ваша презентація. Її ви теж можете знайти і відкрити. Якщо ж не зберегли, то відкриваємо за посиланням файл-заготовку, натискаємо «Файл», «Завантажити Microsoft PowerPoint». Завантажується наша з вами презентація. Натискаємо на завантажену презентацію разок на файл після завантаження і відкривається наша з вами презентація. Вмикаємо редагування і здійснюємо наступні дії. Так як в нас слайди пусті, без ніяких додавань, нам потрібно обрати другий слайд, обираємо макет і обираємо лише заголовок. Підписуємо, встановлюємо посередині і підписуємо, що це червоний. Далі підписуємо всі наступні слайди аналогічним чином. Обираємо третій, макет, лише заголовок, посередині, помаранчевий. Клацаємо під низом, готово. Далі макет, лише заголовок, посередині, жовтий. Обираємо наступний макет, лише заголовок, посередині, зелений. Опускаємось нижче, наступний, посередині, блакитний. Наступний слайд обираємо, макет, лише заголовок, текстове поле посередині, синій і останній макет, лише заголовок, текстове поле, фіолетовий. Готово. Повертаємось до першого слайду. Заголовок у нас сказано за інструкційною карткою має бути квіткова веселка. Пишемо квіткова веселка. Підзаголовок підписуємо своє прізвище Ім'я, Enter і клас, четвертий клас. Ось так. Погляньмо, що нас ще просять. Нас просять виділити назву презентації та відкрити вкладку «Формат». Обираємо. За допомогою мишки виділяємо напис, затиснувши ліву клавішу мишки в кінці тексту, проводимо до початку тексту і виділяємо. Обираємо формат і обираємо, до прикладу, стиль, який нам подобається. Хто який забажає. Я от оберу ось такий. Можна обрати колір, яким буде зафарбовано, контур зафарбування і різні ефекти. Бачите? Найрізноманітніші я пропоную взяти ось таке відбиття. За допомогою маркерів ми можемо змінювати і переміщувати наш з вами текст. До прикладу, ось таким чином. Готово. Наш текст відредаговано з застосуванням цікавого ефекту. Після чого натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд, обираємо наші документи і підписуємо. Ви пишете, стираєте моє прізвище і пишете своє прізвище. Веселка. І натискаємо Зберегти. Готово. Вітаю вас! Презентація із додаванням текстових об'єктів виконана успішно. Молодці! На цьому закриваємо PowerPoint. Не забувайте також, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми з вами робимо фізкульт-хвилину.
Також хочу нагадати, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером обов'язково потрібно робити фізкульт-хвилину.
Встаємо, робимо розминочку, зарядочку, йдемо на кухню, випиваємо чашечку гарячого чаю та з'їдаємо канапку для поновлення наших сил.
Встати, розімнятись, випити чашечку гарячого чаю чи з'їсти канапку, а потім повертатися до комп'ютера.
А потім повертаємось до роботи з комп'ютером. Також спробуйте дати відповіді на питання для самоперевірки. Які текстові об'єкти можуть містити слайд? Пригадуйте, на початку я їх називав, їх там аж чотири. Як можна додавати текстові об'єкти на слайд, за допомогою яких інструментів, де вони знаходяться, та як редагувати і форматувати текстові об'єкти. Чи можна їх змінювати, чи не можна? Пишіть в коментарях.
Також самостійно можете попрацювати практично, а саме створити презентацію із чотирьох слайдів, у яких використано лише текстові об'єкти, зробити їх різнокольоровими, так як ми робили на сьогоднішньому та попередньому уроці. Про успіхи виконання такого практичного завдання теж пишіть в коментарях.
На завершення, як завжди, пропоную декілька логічних задачок у вигляді ребусів для закріплення матеріалу.
На завершення пропоную вам логічну задачу, а саме відгадати ребус. Відповідь на ребус пишіть в коментарях. Я впевнений, що ви швидко відгадаєте цей ребус і напишете відповідь.
Як ви думаєте, що зашифровано в цьому ребусі? Правильно, дуже швидко ви відгадали це слово.
А зашифровано тут слово редагування.
І ще один ребус, уже складніше слово.
І ще один ребус, в якому зашифровано ще одне цікаве слово, яке ми сьогодні з вами вивчали.
Так, а ну уважно подумайте, спробуйте відгадати і відповідь написати в коментарях.
Я. Дане слово характеризує зміну зовнішнього вигляду. Що це за слово?
Звичайно, це робототехніка.
Правильно, форматування. Молодці.
Молодці!
Вдома, будь ласка, попрацюйте з підручником, а саме сторіночки сто шість, сто дев'ять, підручник з інформатики для четвертого класу.
Вдома, будь ласка, попрацюйте ще з підручником на сторінках дев'яносто чотири дев'яносто сім ви знайдете матеріал, для який ми сьогодні з вами розглянули, та зможете його закріпити.
Повторіть, спробуйте виконати завдання, які описані в цьому підручнику. На цьому я з вами прощаюся.
В цьому я з вами буду прощатися.
Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем.
Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі.
Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці матеріалів до даного відеоуроку.